Цю гуманітарну допомогу харківські музиканти Prime Orchestra зібрали у Фінляндії і передали до Харкова влітку. Гроші на вантаж у майже 20 тонн зібрали під час виступів Європою, розповідає продюсер оркестру Юрій Рибалко.
Це і звичайні продукти, типу картоплі, типу там якихось овочів, крупи, олія. Ну, тобто, такий набір, з яких можна вже щось готувати. Гарячі страви, які можна потім розвозити по тим, кому потрібно.
Рибалко каже, під час виступів вдалося зібрати близько 300 тисяч гривень. Також співпрацюють із кількома фондами допомоги.
Ми збирали там два рази підряд на автівки для ЗСУ, які вже доїхали до Харкова. У нас навіть один з наших продюсерів, Максим Максименко, сам їхав за кермом і вивозив машину до Харкова.
Європейський тур «Залишайся з Україною» розпочали у травні. За цей час дали з півсотні концертів, говорить музичний продюсер Олексій Хорольський.
Концертів не сотні, але глядачів і тих, хто спостерігає, їх сотні і їх тисячі.
Хорольський каже, зараз музиканти у Німеччині готують нову програму, яку виконуватимуть під час осіннього турне Європою. На зібрані гроші знову відправлять гуманітарну допомогу.
Нас дуже мотивують, зараз мотивують новини з дому.
Ірина Гнатюк, Суспільне новини, Харків.